У школі ти знав, що буде після дев'ятого чи одинадцятого класу, в університеті, що на тебе чекають сесії, курси, диплом. Але після немає жодної гарантії. Більше немає заданого маршруту, є лише нескінченна кількість роздоріжжя. У цей період все сходиться в одній точці. Тиск прийняття важливих рішень, але й нестача досвіду, очікування зовнішнього успіху, але й недостатня зрілість. Так, ти вже не дитина, але водночас і не той дорослий зі своїх уявлень, оскільки наші уявлення про дорослість майже завжди виявляються міфами. Будьмо відвертими, проживати свої двадцять з плюсом можна по-різному. І звісно ж, це й про хороші моменти, бо це справді класний вік, але й зовсім не про можна все. Молоді люди вперше отримують першу серйозну роботу, орендують квартиру, починають стосунки. Та роблять усе це з дорослого боку життя, але часто без підтримки, без орієнтирів і, головне, без чіткого розуміння, навіщо. Іноді це походить на імпровізацію, де потрібно здаватися впевненим, навіть якщо тебе вже ледве не трусить від нервозу. А повне відео ти можеш подивитися у мене на каналі. Уся інформація на екрані.